Дякуємо за те, що Палац спорту «Юність» предоставив такі умови для дітей. Дітям це дуже подобалось, і вони отримують позитивні емоції. Вдалося теж, ми вдячні за спонсори Coffee Art, які внесли спонсорські потреби на, на тому, щоб приймати участь іменно у Палаці спорту «Юність». Також компанія Aviagrade, яка теж спонсорувала формами команд і допомагала їм подарунки такі, що дітям вони сподобалися і залишаться їм на пам'ять о тому, що вони приймали такі, такі, такі змагання. Надію, сподіваюся, що це не останній буде такий проєкт, він залишиться постійним і буде більш рости і показувати високий рівень досягнень наших школярів.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.